Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. У Київській області під прикриттям добровольчого загону діяло незаконне воєнізоване формування. Про це повідомляють представники прес-служби столичної прокуратури. За їх словами, на Київщині під прикриттям добровольчого корпусу «Батальйон Крим», що не входить до складу жодної із державних силових структур, функціонувало незаконне воєнізоване формування, що мало у своєму розпорядженні автоматичну зброю та вибухівку. Як повідомляють представники прокуратури, під час обшуків було вилучено вісім пістолетів, дванадцять пістолетів-кулеметів, шість автоматів, рушниці-дробовики, травматичні пістолети, вісім гранат із запалами, наркотики та велика кількість боєприпасів. За фактом інциденту правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Підготовка терористичного акту». Триває досудове розслідування. Посол С Ш А в Україні Джефрі Паєт негативно сприйняв новину про відставку Віталія Каська з посади заступника Генерального прокурора України. Про це американський дипломат написав у своєму твіттер. Він, зокрема, сказав: «Касько був поборником змін у Ге Пе У, його звільнення перерве, про... пер... перерве прогрес реформ в Україні», зазначив він. При цьому посол запевнив, що С Ш А продовжить допомагати тим працівникам прокуратури, які прагнуть діяти в рамках нових правил. Паєт також додав, що Україна заслуговує судової реформи зверху донизу, щоб зупинити корупцію і кумівство. Печерський районний суд Києва дозволив Генеральній прокуратурі проводити заочне розслідування відносно колишнього віце-прем'єра і екс-глави Національного банку України Сергія Арбузова. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав депутат від блоку Петра Порошенка Мустафа Наєм. Фактично це відкриє шлях до заочного засудження і вироку. Це вже третій клієнт Печерського суду з минулої влади, по якому є дозвіл на заочне розслідування. Раніше вже були Віктор Янукович, екс-міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова і заступник міністра доходів і зборів Андрій Ігнатов, прокоментував повідомлення Наєм. І до подій у світі. Україна і Туреччина підписали кредитну угоду про надання Україні п'ятдесят мільйонів доларів терміном на п'ять років під два цілих п'ять десятих річних у рамках загальної мікрофінансової допомоги від країн Великої Двадцятки. Документ був підписаний у присутності прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка і прем'єр-міністра Туреччини Ахмета Давудоглу.
З української сторони документ підписала міністр фінансів Наталія Яресько. Зокрема, цитата: «Ми цінуємо присутність турецьких інвесторів в українській економіці. Всі наші міністри готові до діалогу у кожній галузі», зазначив Яценюк. У свою чергу Давутоглу висловив готовність до економічної і політичної співпраці з Україною. Цитата: «Ми готові винести відносини з Україною на більш високий рівень, включаючи підписання угоди про зону вільної торгівлі з Україною», сказав глава уряду Туреччини. Словенія має намір обмежити в'їзд біженців на свою територію, повідомило Міністерство внутрішніх справ країни. ем ве ес вказало, що про плани Любляни уже поставлена до відома Хорватія, з якою Словенія межує на північному сході. Подробиць відомство не називає, відзначається лише, що, здійснюючи цей крок, Любляна наслідує приклад Австрії, яка ще раніше оголосила, оголос-, оголосила про посилення правил прийому біженців. За даними словенського телебачення, Любляна має намір з п'ятнадцятого лютого пропускати на свою територію біженців з таким розрахунком, щоб щодня кордон з Австрією перетинали не більше тисячі біженців. Представники ем ве ес Австрії раніше повідомили, що протягом тижня буде оголошено ряд більш жорстких заходів, включаючи щоденну квоту на мігрантів. І до подій у спорті. Українська біатлоністка Ольга Абрамова точно пропустить чемпіонат світу, який пройде в норвезькому Холменсколлені з третього по тринадцяте березня. Про це повідомив президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак, коментуючи допінг-скандал зі спортсменкою. Зокрема, цитата: «Ми і гадки не маємо, коли збереться комісія і скаже свій вердикт. На чемпіонат світу вона точно не їде. Зараз Ольга тренується в Україні і підтримує форму», сказав Бринзак. Нагадаємо, Абрамова провалила допінг-тест, в її крові був знайдений заборонений препарат мілдронат. Пізніше Федерація біатлону України подала апеляцію до Міжнародного союзу біатлоністів, оскільки Ольга приймала таблетки, коли вони не були ще в чорному списку Всесвітнього антидопінгового агентства. Французька поліція отримала хороший урок роботи з уболівальниками за кілька місяців до старту Євро дві тисячі шістнадцять. Фанати Бастії влаштували масовий безлад після матчу двадцять шостого туру Ліги один проти Реймса. Група зі ста осіб атакувала один з поліцейських відділків, озброївшись коктейлями Молотова і льодорубами. Інцидент стався в корсиканському місті Бастія у ніч з неділі на понеділок. Як повідомили представники «Ультрас», дана акція стала помстою за жорстоке поводження поліцейських із уболівальниками одноіменного клубу, що трапилося після суботньої гри «Реймс-Бастія». По закінченні тієї гри представники правопорядку намагалися приструнити шанувальників гостей, серйозно травмувавши одного із них і заарештувавши ще вісьмох. За даними французької преси, в результаті нападу на поліцейську дільницю в Бастії серйозну травму голови отримав один із правоохоронців.
Національний банк України на п'ятнадцяте лютого знизив курс гривні по відношенню до долара на сім копійок, підвищив щодо євро на дванадцять копійок, до рубля на одну копійку. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Тож офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: двадцять шість гривень чотирнадцять копійок за долар США, двадцять дев'ять гривень сорок вісім копійок за одне євро і три гривні двадцять вісім копійок дають за десять рублів Російської Федерації. І на завершення про погоду. У вівторок на півдні та у центральних областях малохмарно та сухо. На інших територіях короткочасні дощі, температура зростатиме. І докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від п'яти до семи градусів тепла, удень у межах восьми-тринадцяти градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від п'яти до семи тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс одинадцяти-чотирнадцяти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками п'яти-дев'яти градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до п'ятнадцяти-двадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс п'ять-вісім вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!